Мої вітання. Презентую вам магнітолу з операційною системою Android. Підходить в штатне місце замість штатної магнітоли в автомобілі Peugeot 308, 408, 308 SV та RCZ. В комплект магнітоли входять перехідник для антени, окремий тюльпан для підключення камери заднього огляду, два USB кабелі, кабелі для підключення аудіосистеми з тюльпанами, кабель для підключення до штатної проводки, CAN-шина, щоб з'єднатися з автомобілем і почали працювати підрульові клавіші, GPS-антена. Якщо в автомобілі є USB роз'єм, можна до нього під'єднати за допомогою такого перехідника. І мікрофон. Мікрофон також вбудований в магнітолі є. Тобто можна підключати, можна не підключати. Дякую за увагу.